Стосовно Фельдмана екопарка і взагалі будь-яких лісопаркових зон на околиці міста Харкова або за межами міста, ми вже неодноразово говорили, що заходити туди ми не рекомендуємо. Через те, що ці райони Харкова та Харківський район інтенсивно обстрілювався ворогом. Там досить велика кількість як розірваних, так і нерозірваних вибухонебезпечних предметів. Сапери ДСНС, які розміновують територію, і наразі всі зусилля наших піротехнічних підрозділів направлені виключно на розмінування лінії електропередач, тому зараз немає змоги детально обстежити саме цю територію. Дозвіл ДСНС не видає на відкриття. Тобто вони повинні вирішувати з місцевими органами влади.